Анна з чотирирічною донькою Алісою прийшли на кулінарний майстерклас. На онлайн-зв'язку з Херсоном кулінарка із Німеччини, жителька міста Гамбург Елена Попов. Вона навчає присутніх особливостям приготування однієї з національних страв її країни – вишневого пирога.
Хотели попробовать, понравилось, нравится и нравится, зайка? Скажи, зайка, нравится? Нравится.
Камілі тринадцять прийшла на кулінарний захід разом із семирічним братом.
Додали чотири яйця, двісті грамів цукру, розтоплене масло і зараз додали муку. Ну, я ще не дуже вмію готувати, але іноді готую пасту там. Ну таке, щось легке.
Ми часто з сім'єю готуємо клюквений пиріг, і це дуже класно, подобається. І мені теж подобався цей рецепт, може, колись літом ми зробимо такий вдома.
Традиційним для родини Ольги є абрикосовий пиріг, каже дівчина, родина має сімейний рецепт. Сьогодні вона прийшла навчатись готувати вишневий, а також попрактикувати німецьку.
Слова вчимо і вчимося розмовляти, тобто спілкуватися з вчителем. Мені подобається німецька, але коли ти прям виходиш на спілкування от з реально німецькою, ти губиш слова, тобі нема чого сказати.
Елена Попов не тільки вчила робити пиріг, а й розповідала факти про страву, зокрема, що є день вишневого пирога. Це двадцяте лютого.
Guten Tag, ich heiße
Мене звуть Елена, і я живу в місті Гамбург.
Meine Großeltern stammen
Мої бабуся і дідусь народилися в одному з німецьких сіл неподалік від Одеси, тому в мене особливий зв'язок з Україною. Мені радісно усвідомлювати, що я можу хоча б трохи допомогти і привнести часточку нормальності в життя дітей у Херсоні. Сьогодні я разом із дітьми за підтримки фонду «Крила» спечу вишневий пиріг за сімейним рецептом, який передається в нашій родині з покоління в покоління. З найкращими побажаннями з Гамбурга.
Liebe Grüße aus Hamburg.
Захід відбувся у межах проєкту «Центр вільної творчості «Спільні крила». Його відвідали двадцять чотири учасники, із них двадцять діти. Такі телемости планують проводити і з іншими країнами Європейського Союзу, розповів керівник проєктів благодійного фонду «Крила Фундейшн» Андрій Книга.
Ми плануємо такий формат телемістка організовувати і далі, тому що це дуже цікаво, і плюс херсонці можуть побачити і відчути на собі слова підтримки, і побачити, що дійсно весь світ переживає за нас, переживає за долю України, за Херсон, за херсонських дітей і за ситуацію взагалі, яка коїться зараз у світі.
Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини, Херсон.